Майже 60 талановитих закарпатців відзначили за високі досягнення. Сьогодні в Ужгороді відбулася урочиста церемонія нагородження кращих учнів та студентів Закарпаття, які отримали нагороди, грошові премії та цінні подарунки. Це школярі-200-бальники за результатами національного мультипредметного тесту, переможці фінального етапу учнівських олімпіад та всеукраїнських конкурсів.
Я, власне, здобула 200 балів з трьох предметів на національному мультипредметному тесті з української мови, біології та математики, а також отримала грошову нагороду за третє місце на всеукраїнському етапі з Малої академії наук в секції «Охорона довкілля та раціональне природокористування».
Я виграла четвертий етап міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка. Насправді я приймаю участь в цьому конкурсі вже шостий рік поспіль та стаю призеркою. Чому мені саме подобається цей конкурс? Тому що він поєднує не тільки українську мову та літературу, а ще й творчість Тараса Григоровича. І мені здається, що ця комбінація дуже важлива для нашого народу та для показу своєї позиції.
І я сьогодні буду отримувати нагороду за третє призове місце на республіканському етапі МАНу з мистецтвознавства. У мене була тема про хай-тек. Я писав роботу про хай-тек, розповідав про різні приклади застосування цього новітнього стилю і про те, як би можна було ці приклади використати на Україні, так, при майбутній відбудові України.
І я буду отримувати свою нагороду за перемогу на Малій академії наук України із всеукраїнського етапу. Ну, я зайняв друге місце. Моя робота була про створення першого в світі мультикриптовалютного гаманця, який дозволяв переказувати криптовалюту через NFC-модуль. Тобто так же, як і Google Pay або Apple Pay.
За максимальну кількість балів з одного предмета під час здачі національного мультипредметного тесту 8 одинадцятикласників Ужгородського наукового ліцею отримали 30 тисяч гривень. Ще одна його випускниця, яка на 200 балів склала 3 навчальні дисципліни, отримала 100 тисяч гривень.
Ті, хто склав НМТ і отримав найвищі бали з трьох предметів, отримують 100 тисяч. Ті, хто отримали з двох предметів – 60 тисяч, і хто з одного предмету – 3 тисячі. Всі номінанти, призери конкурсів, Малої академії, за наукові роботи, за досягнення в дослідницькій такі лабораторіях, в яких вони працювали, вони отримують від 3 до 7 тисяч. І так само отримують призери всеукраїнської конкурсів імені Яцика, імені Тараса Шевченка. Тобто це невелика сума, але ми вважаємо, що для учнів це їхній перший такий внесок в їхній економічний капітал, який вони отримали своєю працею, інтелектуальною працею. А це дуже складна робота отримувати такі досягнення.
Тут зібралася, ну, можна сказати, еліта нашого навчального процесу, якщо ми говоримо про навчаємих, кращі показники, кращі, найвищі бали, Найкращі переможні показники в олімпіадах. Тобто це от якраз те, що фактично створює площадку генерації такого нового розуму, нового інтелекту, на який ми всі рівняємося, і те, чого насправді ми хочемо. Без вас, ну, фактично важко буде уявити нову Україну після нашої перемоги. Упевнений, що вона настане і буде завойована нашими Збройними силами України.
Здається, що в якийсь період часу ви, коли багато часу витрачаєте на навчання, а ваші сверстники гуляють, і це вас, навірно, якимось чином задіває, і це не дуже добре. Ви кажете, от мої там друзі, подружки гуляють, а я мушу вчитися. Але повірте мені, що це дуже короткий період часу, а далі буде інший період часу, де ви будете створювати, де ви будете відбудовувати, де ви будете лідерами цих думок, тому що у вас є базові знання, які вас ніхто ніколи не зможе забрати. Тому я дуже вдячний вам, що ви саме та плеяда дітей, яка буде готова на себе брати і відповідальність, і розвиток нашої держави, і рух України вперед.
Також у межах заходу керівництво департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА відзначило 20 переможців обласного конкурсу «Малюнок, вірш, лист до мами» грошовими преміями та заохоченнями до 3000 гривень, а також нагородило їхніх педагогів почесними грамотами підрозділу.